Вітаю вас! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З нашої програми ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. Діючий тариф у три гривні на проїзд у громадському транспорті відміняти поки що не будуть. Але найближчим часом планується створити спеціальну депутатську комісію з залученням громадськості задля допрацювання даного питання. Про це заявив секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак під час зустрічі діалогу з перевізниками та активістами громади. На заході були присутні перевізники, чиновники, які займаються формуванням тарифу на проїзд, депутати та громадськість. Члени ініціативної групи «Майдан» висловили думку, що тариф у три гривні зависокий та необґрунтований, та вимагали дати економічне та об'єктивне пояснення, чому підвищення ціни сталося саме на п'ятдесят копійок. Активісти підготувалися до зустрічі та наводили власні розрахунки вартості за проїзд. В свою чергу перевізники обурювалися, що останнім часом у зв'язку з соціально-політичною ситуацією виросли їх витрати на технічне обслуговування автобусів, нарікали на те, що подорожчала вартість паливно-мастильних матеріалів та пального. Заслухавши думки обох сторін, Андрій Фісак запропонував домовлятися та шукати компромісні рішення.
Нет, они не... Почему компромисс? Потому что от того, что мы будем с вами а, или с одной стороны делать Майдан, как вы говорите, или с другой стороны, возможно, забастовка перевозчиков, я так понимаю, потому что они тоже на грани. Мы создаем депутатскую комиссию по обґрунтуванню данного тарифа, в которую входят представители Майдана, представители перевозчиков. И после этого пытаемся разобраться в той ситуации, которая есть.
Аби підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги не вдарили по кишені громадян, урядом підготовлено низку антикризових заходів, скориставшись якими можна буде платити за отримані послуги значно менше. Про це говорили на прес-конференції, яка днями відбулася в міській раді.
Захід для журналістів відбувся за участю фахівця управління праці та соціального захисту населення Надії Остапенко. За її словами, урядом запроваджується нова програма соціальної підтримки громадян при оплаті житлово-комунальних послуг. Це компенсація додаткових витрат на оплату послуг. Це значить, що сім'ї, у яких середньомісячний загальний дохід за попередні шість місяців не перевищував прожитковий мінімум, матимуть право на компенсацію при оплаті послуг централізованого опалення і газопостачання. Для цього потрібно звернутися в управління праці, яке розташоване по вулиці Кріпака, два, з довідкою про доходи.
Любой человек, который прописан в жилье, независимо, владелец это, не владелец, приходит в управление труда с заявлением, предоставляется Справочка о составе семьи, и если в со- в составе семьи есть люди трудоспособного возраста или учатся, получают стипендию, предоставляется справочка о доходах за шесть месяцев.
Громадянам радять подавати заяви на компенсацію в опалювальний період. Якщо родина підлягає під цю пільгу, то компенсуватимуть витрати сім'ї вже з моменту подачі заяви. І ще одним нововведенням з першого липня стане розмір соціальної виплати при народженні дитини, який складе сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, незалежно від того, скільки дітей проживає в сім'ї.
Это будет одна фиксированная сумма. Платить ее будут в течение трех лет. Первая, первая разовая выплата так и остается десять тысяч триста двадцать гривен. Остальная сумма тридцать тысяч девятьсот шестьдесят гривен будет выплачиваться в течение трех лет.
З усіх питань компенсації та виплати допомоги при народженні дитини нікопольці можуть звернутися до фахівців по телефону п'ять чотирнадцять вісімдесят три.
Минулого тижня відбувся вісімдесят п'ятий випуск в історії Нікопольського педагогічного училища. Щирі слова побажань лунали цього дня на адресу винуватців свята від вчителів та батьків. Майбутніх педагогів під час урочистої лінійки вітала і міська влада. Нікопольське педагогічне училище проводжає випускників. Цього разу свідоцтво про закінчення закладу отримали двісті тридцять два учні, вісім з них з відзнакою. Святково вбрані випускники отримують привітання та побажання від дирекції, вчителів, батьків та міської влади. На урочистій лінійці секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, закликав юних фахівців своїм гідним прикладом демонструвати усьому суспільству бажання бути успішними і наполегливими, та зазначив, що, власне, з гарної освіти починається розвиток держави.
Я хочу пожелать выпускникам, чтобы вы стали той элитой, которая начала действительно процесс, который называется развитие государства. Я желаю вам здоровья, удачи и, самое главное, мирного неба над головой. Ну и, конечно же, родителям терпения, потому что все эти годы они помогали своим детям получать знания. Теперь дети, выпускники, начинают новый этап в своей жизни. Я вас с этим поздравляю. Всего вам самого доброго и хорошего.
Також Андрій Фісак вручив дипломи випускникам і подарував закладу телевізор. Випускники кажуть, за чотири роки навчання педагоги дали їм не тільки знання, а й виховали всебічно розвинену особистість. Ольга Кучма тримає у руках свій омріяний диплом з відзнакою і з хвилюванням згадує шлях від школярки до молодшого спеціаліста.
Дивитися, якби я спершу зразу вирішила, що я буду тут навчатися. За чотири роки свого навчання ну, були деякі труднощі, звісно, тому що я взагалі з сільської школи. Перший курс я Я думала, що я покину, я не буду навчатися, але все це долається, як взагалі. Я взагалі хочу сказати, що не треба боятися.
Мама Олі пишається донечкою, каже, разом долали всі негаразди та перепони. І недаремно, бо дівчині вже надійшла пропозиція залишитися в стінах рідного училища, але вже в якості викладача.
Головне – це підтримка, звісно.
Да, піддержували всі, казали, що все буде добре, все дається з трудом, щоб чогось досягти, треба боротися, йти до своєї мрії.
У кожного випускника яскраве майбутнє, впевнена дирекція закладу, адже Нікопольське педагогічне училище Криворізького державного університету без перебільшення завжди славилося своїми кадрами по всій країні. А ми переходимо до блоку культурних подій. Минулого тижня вся країна святкувала День Конституції. В Нікополі з цієї нагоди відбувся мітинг у старій частині міста. Присутні заслухали історичну довідку про виникнення основного закону, приймали вітання від керівництва міста та поклали квіти до пам'ятника видатного гетьмана.
вісімнадцяту річницю створення Конституції України у Нікополі зустріли урочистим мітингом, який традиційно відбувся в старій частині міста поблизу пам'ятника Богдану Хмельницькому. Як зазначив історик Мирослав Жуковський, Конституція України була прийнята Верховною Радою двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відтоді Україна має державну мову і свої державні символи – герб, прапор і гімн, які розкривають її історію та сутність. З вітальним словом до присутніх звернулася Ірина Харченко, виконуюча обов'язки міського голови. Вона зачитала вітальну адресу від губернатора Ігоря Коломойського і побажала усім миру, добра і злагоди.
вісімнадцять років тому Конституції було закладено фундамент суверенної та демократичної держави. Ми зберігаємо її традиції та вдосконалюємо відповідно до вимог часу. Народ, що нарешті піднявся з колін, довів: зміни необхідні. Сьогодні ми лише на початку довгого та нелегкого шляху. Проте крок у нове щасливе майбутнє вже зроблено.
Завершився святковий захід урочистим покладанням квітів до пам'ятника Богдану Хмельницькому.
Вишиванку одягай, Україну прославляй. Під таким гаслом зустрічали День Конституції у Нікополі. В місті відбувся багатолюдний марш у вишиванках. Люди пройшлися у національному одязі вулицями міста та встановили новий рекорд за кількістю вишиванок – майже триста чоловік. Європейську площу заполонили люди в національному одязі. Тут і молодь, і діти, і дорослі. Вишиванка – це модно, в один голос заявляють учасники маршу. Молодь поєднує це традиційне вбрання з джинсами, шортами та міні-спідницями. У тренді навіть чотирилапики. Пані Ірина для своєї домашньої улюблениці Боні вишиванку шила на замовлення спеціально до Дня Конституції. Каже, у світлі останніх подій державні свята сприймаються по-іншому, по-особливому, тому чекала цього грандіозного заходу з нетерпінням.
Мы подготовились. У нас веночек был очень давно, а вышиванку специально пошили к этому празднику. Вот считаем, это наш день, тем более, как сейчас идут такие события в стране.
Вот, будем надеяться, что все у нас закончится благополучно, замечательно и прекрасно. Вот, и хотели поддержать наших и граждан, которые за Украину, и дух национализма, видите, как возрос, и все это, я думаю, благодаря все-таки, пусть это плохо сказано, но благодаря вот этой вот, наверное, путинской пропаганде все-таки у нас народ во- ну, сплотился, и мы будем надеяться, что мы будем такие сплоченные, и все у нас будет замечательно.
А це чи не наймолодший учасник вишиванкового маршу Захарчик. Мама Віта каже, прийшли на площу всією родиною і зазначає, одягаються так частенько у повсякденному житті.
І прийшли всі з сім'єю. Вон доця наша ще стоїть красива. <laughs> Ми завжди на День Незалежності одягали вишиванки. Років п'ять назад це було дуже, знаєте, дико. Коли ми виходили в вишиванках, всі дивилися. А зараз, зараз дуже гарно.
Для Дарини вишивана сорочка теж обов'язковий атрибут гардеробу. В ній вона і на перше вересня до школи, і просто прогулятися містом. Дівчина зізнається, національний уквітчений візерунками одяг не просто красиво, він ще надає сили та наснаги. Тому пропагує вишиванку серед друзів та знайомих.
Я можу просто одягти вишиванку у простий день і походити по місту. Тато сказав розповісти всім, кому, кому я знаю, щоб всі мої друзі прийшли, щоб було як, якмога більше людей, побільше б таких заходів у Нікополі.
Організатори, молодіжні громадські організації міста, підготували для дітей розважальну програму, конкурс патріотичного малюнку на асфальті, розваги з мильними кульками. Також обрали найкращих козака та козачку свята. Перед маршем було проведено флешмоб «Крим – це Україна».
В Нікополі зіб- е, вже був один рекорд зафіксований, це п'ятдесят чотири вишиванки. Ми вирішили побити цей рекорд. Тобто це дуже приємно, що Нікополь став багато в вишиванках, стало людей ходити. Люди потрішки стають е, більш патріотами, Нікополь піднявся, це дуже приємно.
Згодом півтисячна колона рушила маршем вулицями міста до площі Богдана Хмельницького, озброївшись величезним жовто-блакитним стягом та патріотичними гаслами. І до новин спорту. Нещодавно на Європейській площі знову стояв боксерський ринг. Відбулася матчова зустріч з боксу. Захід був приурочений до святкування Дня Конституції України та Дня молоді. Запеклі та видовищні бої спостерігала чимала кількість містян. Далі детальніше. Спортивне свято «Просто неба» на головній площі міста відбувається вже вдруге. Постійно підтримує подібні заходи депутат міської ради Вадим Колесник. За його ініціативи вже проходив турнір з боксу між збірними Дніпропетровську та Ізраїля, а також матчева зустріч на честь В'ячеслава Дубініна. Вадим Колесник розказав про свої враження та поділився планами на майбутнє.
В первую очередь, конечно, идея – это популяризация бокса и здорового образа жизни, развитие нашей молодежи, чтобы они вырастали крепкими, мужественными, могли защитить суверенитет И свободу нашей страны, соответственно, наших семей, наших горожан. Все ребята достойно выступают и показывают хорошие результаты. С каждым разом, конечно, зрителей больше и больше. И я думаю, что мы сможем провести открытый чемпионат э, Днепропетровской области здесь, когда уже это официально будет в календаре э, спортивном. И обязательно тоже здесь, вот посмотрите, какая массовость, сколько и взрослых, и детей, молодежи приходит.
Цього разу у матчевій зустрічі зійшлися бійці з Нікополя, Дніпродзержинська, Кривого Рогу та Томаківки. Відбулося одинадцять боїв, з яких нікопольці здобули перемогу в шести. Поєдинки були видовищними і цікавими. Боксери намагалися показати свою силу і майстерність, не розчарувати тренера і своїх уболівальників. За грандіозним дійством спостерігала чимала кількість глядачів. Розважала спортсменів та гостей свята школа танців «Бронкс», вихованці якої демонстрували своє мистецтво та дарували запальний настрій у паузах між боями. Переможці у своїх поєдинках отримали грамоти, медалі і грошові премії та кубки за перемогу у окремих номінаціях за кращий бій, кращу техніку та волю до перемоги. Це не перше і не останнє спортивне змагання. І, за словами організаторів, проведення спортивних свят на головній площі міста – нова традиція Нікополя. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю добра, миру та злагоди всім українцям та кожній домівці окремо. Будьте здорові і до побачення.